Темою заняття є модуль фільтрація. В програмному комплексі LIRA 10 є спеціальний модуль фільтрація. Фільтрація – це процес проходження рідини через пористу область завдяки різниці тисків в рідинах з обох боків мембрани. Модуль фільтрації зазвичай використовується для розрахунку просочування води через дамбу і розрахунку напружень, які виникають в ґрунті від тиску рідини, що просочується в ґрунт. На малюнку зліва показано аварійні випадки через те, що було надмірне просочування рідини через стінку дамби і після насичення вологою ґрунт розм'якнув, і його питоме зчеплення стало менше проектного. Подібні випадки слід прораховувати. Для прикладу справа показана схема побудови задачі з дамбою в програмному комплексі LIRA 10. В таких задачах, крім задання матеріалу ґрунту та граничних умов, необхідно задати тиск, поровий тиск стовпа рідини та граничні умови дренажу з відповідним коефіцієнтом височування. Інший випадок, коли проводяться фільтраційні розрахунки, це притік води з підземних та поверхневих вод у тунелі та шахти. Прикладом такого тунелю є метро. Схема розрахунку аналогічна, як у варіанті з дамбою. Також задається тиск рідини в підземних каналах та водоймах і зона височування. Всі дані по ґрунтах та підземних водах при цьому слід брати зі спеціальних геологічних досліджень в даній місцевості. Також в окремих випадках розрахунок фільтрації проводять при осушуванні кар'єру чи котловану для будівництва. І схема для розрахунку від підземних і наземних водойм стрілочками показано рух просочування рідини. Четвертим прикладом застосування модуля фільтрації є розрахунок дренажних систем з колодязями на схилах. На малюнку знизу показано аварійну ситуацію, коли ґрунт на схилах через дію підземних та наземних вод, які просочуються в нього, розмокає, втрачає зчеплення та зсувається під дією власної ваги. Запобігти цьому можна за допомогою складної дренажної системи з колодязями. В такі колодязі просочується вода з вологого ґрунту. Також ці колодязі з'єднані між собою штольнами чи дренажними трубками, які також збирають воду в деяких межах свого розташування. Як наслідок, вода дренується та не встигає суттєво просочитися в ґрунті і спричинити його зсув.
Завдання фільтрації використовується для обчислень розподілів порового тиску, швидкості перенесення рідини у водонасиченому ґрунті і напружень, що виникають від порового тиску. Для розуміння цієї реалізації давайте згадаємо основне рівняння фільтрації. У програмному комплексі LIRA фільтрація реалізована на основі закону Дарсі. Після визначення полів порових тисків та швидкостей фільтрації визначаються скоректовані значення напружень, що викликані компонентою порового тиску в елементі. Ця компонента аналогічна температурним напруженням. Розглянемо для прикладу розріз дамби між двома водоймищами з різними рівнями вод. Поверхня фреації при цьому умовно пройде через точку B, так як знаходиться між точками А і С, але її точне місце розташування ми не знаємо. Реальний тиск при вільному дренажі хоч і прагне нуля, але не дорівнює йому. Така проблема вирішується використанням елементів екранування. Ця гранична умова прикладається до відрізку АС, і в результаті розрахунку ми можемо з високою достовірністю прогнозувати, як фреатична поверхня пройде. Ця гранична умова найчастіше застосовується для моделювання просочування рідини на вільну поверхню, у деяких джерелах його ще називають умовою дренажу. Якщо розглядати аналогію граничних умов у рівняннях фільтрації та теплопровідності, то гранична умова екранування у фільтрації аналогічна граничній умові Ньютона-Ріхмана. Замість теплового потоку – швидкість фільтрації, замість коефіцієнту тепловіддачі – коефіцієнт фільтрації екрануючого шару, а замість різниці температур – тиск на межі. Якщо коефіцієнт R0 дуже великий, то ця умова дуже близька до умови нульового порового тиску на вільно дренованій поверхні. Для досягнення умови ідеального дренажу коефіцієнт R0 у літературі рекомендують брати набагато більше зазначеного співвідношення. Набагато більше можна інтерпретувати десь на 5 порядків. Для менших значень R0 ця гранична умова буде відповідати обмеженому просочуванню рідини, завдяки чому можна моделювати ситуації додатковим обмежувачами вільного дренажу. За близького значення R0 до нульового ця умова буде прагнути до умови непроникної межі.
Далі перейдемо до прикладів. Перший прикладом, який будемо моделювати і розраховувати в програмному комплексі LIRA 10, це плоска задача греблі з гравієм, що оточує дренажні трубки. Як показано на малюнку. Гребля складається з двох матеріалів – піску і глиняного ядра. Потрібно розрахувати швидкість просочування рідини в різних середовищах, тиск рідини на ґрунт та напрямок височування. Дані матеріали і відповідні коефіцієнти приведені в таблицях. Таблиці для піску, глини та дренажу, в яких задано щільність матеріалу, модуль Юнга, коефіцієнт фільтрації та інші параметри. В зоні дренажу також вноситься екрануючий шар, через який йде височування. Тиск рідини задаватиметься в залежності від глибини за формулою ρGH. Перейдемо до побудови. Відкриваємо програмний комплекс LIRA. Створюємо новий проект, даємо йому назву, вибираємо тип задачі, наприклад, це буде плоска рама для даної задачі, цілком достатньо такого типу. І ставимо чек, задача моделюється зі системою фільтрації, і зразу появиться, що це будуть нелінійні елементи. Далі відключаємо сітку, переходимо на вкладку «Додати», «Додати вузли». Я попередньо підготувала вузли відповідно до схеми, і їх можемо скопіювати та вставити в таблицю. Тепер просто натиснемо кнопку «Додати». Вузли появилися. На вкладці «Архітектурні елементи пластина» будуємо згідно зі схеми греблю. Спочатку з піску, далі додамо глиняне ядро та гравій, який оточує дренажні трубки. Потрібно додати отвір для гравію в піску, а потім додати архітектурний елемент самого гравію, в якому зробимо також отвори для трубок. Побудуємо рівень води і отвори можна за допомогою додати вузлів по колу збудувати. Тут ми вибираємо кут повороту 360 градусів, радіус буде 0,5 метрів, так як діаметр трубки метр. В площині XOZ встановлюємо центральну точку, так як ми додали точки центрів отворів.
І по черзі, встановлюючи центральну точку, будуємо. Стержні нам теж знадобляться для побудови самої дренажної трубки. Додаємо отвори і ось таким чином побудували нашу схему. Далі в редакторі і конструювання задамо перерізи. Переріз самої греблі буде 100 см ширина і розміри дренажних труб 1 см шириною. І ось ми бачимо. Далі задамо в матеріалах відповідно до табличних даних всі необхідні параметри. Це піску, глиняного ядра та гравію. Матеріали взяті з довідкових даних та екрануючий шар по лінії задамо. Ось показано, як його розраховували за формулою. Це доволі ідеальний дренаж та матеріал пластикових труб. Додаємо завантаження. Буде два завантаження. Мінімальну кількість ітерацій для швидкості розрахунку поставимо 300. 300 – це мінімальна кількість ітерацій, яка дозволена в програмі LIRA для розрахунку нелінійних задач. І так, далі залишилося змінити тип елементів. Перейдемо в атрибути і використаємо колір матеріалу, щоб призначити матеріал і було видно, що матеріал призначився. Вибираємо пластина, пісок. Пластина чомусь у нас не помінялась на 100 см, можемо ще раз зайти і поміняти. Так, далі для того, щоб призначити, потрібно Ctrl-A вибрати всю схему і змінити пластинчасті елементи на 282 54 на тип ґрунту.
Далі по черзі Ctrl-Backspace зняти виділення. Нагадую, Ctrl-Shift в рамках. Вибираємо пісок, пластина, далі також глиняне ядро. І таким чином по черзі призначаємо матеріали. Залишилось призначити матеріал і переріз дренажних труб. Включивши відображення, бачимо, що з'явилася невеличка товщина цих труб. Ще треба задавати екрануючий шар. Екрануючий шар на трубах буде накладатися із пластиковими трубками, тому їх скопіюємо зі зміщенням і поміняємо тип елемента. Зараз 10-й тип елемента, а нам потрібно на тип елемента для екрануючого шару. Переходимо в призначення, змінюємо тип стержневих елементів на 178 шару фільтрації. Далі виділимо ці елементи і перемістимо на своє місце. Так, зараз накладаються два стержневі елементи в отворах. Переходимо в аналіз і документування, інформація, натискаємо і бачимо, що є 10-й універсальний стержень і 178-й стержень екрануючого шару. Значить, все назначилося вірно. Далі нам необхідно розбити на сітку скінченних елементів. Переходимо на вкладку «Додати», архітектурні елементи, призначаємо Ctrl-A, крок 1 метр та тріангулюємо всю схему. І ось бачимо, продивляємося сітку, чи немає занадто витягнутих елементів. Сітка доволі рівномірна вийшла. І додаємо скінченні елементи екрануючого шару височування на зворотній стороні дамби, так як, щоб подивитися, куди піде рідина, в дренажну систему чи на поверхню дамби.
Далі за допомогою фільтра вибору вибираємо тип елементу для височування, так як це 10-й тип за замовчуванням будується. 10-й тип також стержень допоміжний, який нам не потрібно зараз вибирати, тому його можемо приховати. Ctrl-Shift виділити рамкою, правою кнопочкою миші приховати. І так, вибрали стержень, переходимо в призначення, змінити тип на 178. Можемо зразу призначити цим елементом екрануючий матеріал екрануючого шару. І тоді у нас все задано, залишилось задати тільки закріплення та навантаження. Закріпляємо знизу по всіх ступенях вільності і по бокам тільки по іксу. Забороняємо переміщення. Далі переходимо в навантаження. Інтерактивне навантаження, власна вага. В першому загруженні задаємо власну вагу, а в другому по функції на групу за допомогою формули гідростатичного тиску ρ нам потрібно вибрати всі точки на лінії, де буде діяти поровий тиск рідини. Можемо повернути схему за допомогою Ctrl-R та призначити тиск. За допомогою фільтру вибору видалимо допоміжний елемент, за яким ми будували рівень рідини. І таким чином матеріал та матеріал екрануючого шару заданий, можемо поставити задачу на розрахунок.
І так, задача розрахувалася. Відключимо зусилля, які впливають. І можемо подивитися, як переміщується конструкція від власної ваги та рідини. Навіть трошки припіднімається край. І в спеціальних результатах фільтрація побачимо поровий тиск рідини, який діє на греблю, і швидкість фільтрації. Ось поровий тиск діє, швидкість фільтрації. Як бачимо, максимальна швидкість досягається в дренажній системі і проходить змочування дамби, так що частина дамби залишається сухою. Якщо приховати результати, то ми бачимо, що швидкість фільтрації досягає більших значень під глиняним ядром, що логічно, так як в піску краще проходить фільтрація. І покажемо наступну задачу, проведемо моделювання та задання в об'ємній постановці греблі. Покажемо, якими потрібно користуватися в об'ємній постановці елементами скінченними та елементами фільтруючого шару. Задамо ґрунт піску, тип стовпа рідини і перейдемо безпосередньо, відкриємо задачу. 3D-елементи я наперед побудувала, так як об'ємна задача досить тривалий процес побудови. Ось таким чином побудована сітка. Сітка повинна бути не дуже грубою для правильності розрахунку. І зразу змінюємо тип об'ємних елементів на 272-276, нелінійні елементи фізично типу ґрунт. Далі задамо закріплення. За допомогою правої кнопкою миші можна відповідно розмістити модель зручному для вибору форми і по боках закріпимо перпендикулярно осі X, повернемо проекцію і ці грані закріпимо перпендикулярно Y. І ось таким чином закріплена гребля. Далі задамо матеріали. Матеріал спеціальний нелінійний груп, об'ємна задача потрібна для об'ємних елементів.
Далі задамо всі необхідні параметри, такі як коефіцієнти фільтрації, пористості, модуль пружності, щеплення та інші. І екрануючий шар фільтрації вже не по лінії, а звичайний. Задамо в завантаженнях два завантаження і в атрибутах зразу можна відключити зв'язки, щоб вони нам не мішали, і приховаємо верхню частину дамби для того, щоб було зручно вибирати рівень рідини. Рівень рідини буде знаходитися за допомогою лавиноподібного вибору, скористаємось, відмічаємо вузли і призначаємо навантаження. Рівень води буде на рівні 25 метрів, сама ж дамба висотою 30 метрів, тому за відомою формулою задамо значення тиску рідини. Натискаємо кнопку «Призначити». Ctrl-A виділимо всю схему і додамо власну вагу на дамбу. Далі потрібно задати зону височування. Зону височування задамо вже за допомогою лавиноподібного вибору, виберемо 3D-елементи на поверхні і за допомогою вкладки «Еквівалентні елементи» побудуємо поверхневу пластину. Дані елементи змінимо їхній тип на пластина екрануючого шару. Вкладку «Еквівалентні елементи» ми скористалися тільки для того, щоб нам зручно було побудувати поверхневі елементи. І призначимо матеріал. Виділимо всю схему і по черзі натиснемо «Призначити матеріал». Так як скінченні елементи в нас об'ємні і пластинчасті різні, то спокійно можемо виділяти всю схему. Матеріал призначиться тільки до відповідних елементів. Ставимо задачу на розрахунок. Задача порахувалася і, як бачимо, переміщення склали 160 мм від власної ваги. І включивши друге завантаження, ми побачимо, що частина дамби, як і в плоскій задачі, трошечки піднялася вгору. Перейшовши на спеціальні результати, фільтрація, Побачимо поровий тиск, як впливає на греблю, та швидкість фільтрації. Можемо зразу вибрати пластинчасті елементи та їх приховати, щоб зручно було дивитися. Ось іде зона швидкість височування максимальна по другій стороні дамби і уверху дамби. Ось таким чином розподіляється в 3D-постановці швидкість фільтрації. На цьому в мене все. Дякую всім за увагу.